Через спалахи на сонці світ вже котрий день потерпає від магнітних бур. Як вони впливають на супутники, Starlink та інше обладнання, ми запитали у експерта із питань космічної діяльності, екс-радника голови Державної космічної агенції України Андрія Колесника. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. По-перше, хочу вас відразу запитати, як там оця зона сонячної активності, як її називають експерти західні, ар тридцять шість шістдесят три, як вона почувається? Тому що напередодні от видання профільне Space, воно писало, що вона вже в сімнадцять разів більша за Землю, і це, ну, не характерний розмір, бо зазвичай такі зони, ну, плюс-мінус, як наша планета, а тут сімнадцять, сімнадцять наших планет. Ой.
<laughs> Ну, ви пам'ятаєте, мабуть, пригоди Незнайки, <laughs> де він казав, що якщо там відірветься кусочок сонця, <laughs> впаде на землю, то всім буде гаплик. Але в даному випадку ми це не будемо казати. А,
Не будемо лякати наших слухачів, дочекаємося, коли він цей шматочок долетить до нас.
так, оскільки ми, да, да, оскільки ми всі знайки, незнайки десь там за, <laughs> за поребриком, скажімо так. Ось, і тому, знаючи про те, що сонячна активність е, має цикл, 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 цикл одинадцять років, і ми наближаємося до того моменту, коли в цьому циклі йде максимальна активність Сонця, вона прогнозується на кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого року, то ми всі ці ми бачимо фактично незвичайні дії, які відбуваються на Сонці. І чи воно загрожує Землі? Ну, безпосередньо, як такої кам'яної планети великої, то воно нічого не загрожує. Але вона своїми випромінюваннями може нам, цивілізації нашій, яка вже дуже сильно зав'язана на технологіях, все-таки щось нашкодити. А річ в тому, що коли ці спалахи на Сонці відбуваються, то у космічний простір викидується велика маса, сонячна маса, яка спочатку впливає електромагнітним промінням на тимчасово на високочастотний зв'язок, наприклад, а потім за два-три дні вже долітають високозаряджені частички, які потрапляють на магнітний, на радіаційні пояса, пояса, які знаходяться навколо Землі. І а, вони ці радіаційні пояса, до речі, ці пояса вони захищають від космічних променів Землю і а, життя на Землі. Вони будоражують це пояса, а вони у свою чергу будоражують магнітне поле, яке є навколо Землі. І оце магнітне поле збудоражене і називається геомагнітним штормом або бурею, і має різну класифікацію від помірних, незначних до екстремальних. І те, що ми на сьогоднішній день бачили, то це ще не кінець світу, це ще передостання, скажімо так.
Мені не подобається слово «ще», пане Андрію. От якось апокаліптично воно звучить дуже.
Ну, річ в тому, що для нас кінець світу, коли ми позбудемось, мабуть, якихось тих таких речей, які ми вже звикли мати на, на землі, там електрику, там, зв'язок і тому подібне. Для нас це вже буде апокаліпсис, хоча життя буде продовжуватись, і там за декілька там днів, тижнів воно буде налагоджуватись, десь, може, це буде потрібно місяці, але воно все повернеться. Але життя нам зіпсує і, і дуже непогано, якщо будуть більш потужні геомагнітні шторми. Я ж казав, що а, активність буде максимальна взимку десь, може бути навесні наступного року. І тому те, що ми зараз бачили, це ще не, скажімо, не межа.
Це ще квіточ... квіточки. Ну от, пане Андрію, до прогнозів ми ще а, дійдемо, а от те, що зараз відбувається, знов таки Space писав із посиланням на Центр прогнозування космічної погоди, я так розумію, вони з НАСА співпрацюють, або є їхнім підрозділом, що напередодні вночі і вранці, точніше не напередодні, в п'ятницю, вночі і вранці на сонці було ще два потужні отакі спалахи, викиди. І з ваших слів я роблю висновок, що а, десь от, ну, сьогодні, завтра до ранку, протягом дня оці маси, часточки, вони на, мають долетіти до Землі. І що буде?
Так, але ще не, невідомо, якої буде інтенсивності ця сонячна атака, так умовно її назвемо, наскільки вона буде а, подібна тої, що ми бачили на вихідних. І, але можна сказати, що вже ми до цього починаємо звикати. Нам навіть цікаво дивитися на нічне небо, коли там є полярне сяйво. А що стосується наших мереж, то, як, як бачили, ми, у нас витримали енергетичні наші мережі, витримали практично всі супутники І Starlink сьогодні компанія SpaceX сказала, що у Starlink всі супутники залишились працездатними після цієї геомагнітної бурі. Можна сказати, що цей іспит ми витримали, і лякатися того, що буде, мабуть, вівторок у середу, мені здається, на сьогоднішній день немає ніяких підстав.
Ну, а от орієнтовно, якщо, а, ну, спрогнозувати, я, точніше, ні, спрогнозувати це я неправильно кажу, то, бо а, ви ж вище зазначили, що зробити прогноз, я, якщо я правильно вас зрозуміла, якої потужності а, буде цей, ну, не знаю, удар, як його, хви, хвиля, давайте назвемо його хвилю цих часточок, а, спрогнозувати неможливо, що долетить, що не долетить.
Так, звичайно, можна дати якісь межі плюс-мінус, але на сто відсотків буде ясно тоді, коли воно долетить і коли воно вже буде відчуватися. Ну, прогноз завжди, в принципі, роблять зараз на ці всі центри десь раз на три години, і можна дійсно за ними слідкувати як на сайті американських державних установ, які цим опікуються. У нас в Україні є головний центр спеціального контролю, у нього є теж сайт і Фейсбук, теж можна пошукати в Гуглі і і вийти на його сторінки. І, і там вони теж в оперативному режимі а, передають цю інформацію для а, мешканців України, щодо і не тільки мешканців, але й для підприємств, для урядових установ, а, цю інформацію, що стосується саме космічної погоди, оскільки геомагнітні шторми – це є частиною космічної погоди.
А десь у світі були зафіксовані якісь негаразди, тому що, ну, земля ж обертається, ймовірно, пік цих хвиль за останні дні, може, він не на, не на європейську частину припав, а десь в іншій місцині, в іншій півкулі вдарив. Десь зафіксували, от, ну, щоб сказати, що так, ось нам попсували ці сонячні спалахи, я не знаю, там таке чи сяке обладнання. Чи не було такого?
Ні, зруйнувань, технологічних зруйнувань не було, але е, десь на півгодини, максимум на годину, е, іноді е, е, не було джі пі ес-сигналів або був нестабільний е, супутниковий зв'язок. Тобто та, такі речі дійсно фіксувалися, але знову ж кажу, це було від півгодини до години е, таких незручностей, після чого все поновлювалося. Е, і Да, дійсно, і, наприклад, на Міжнародній космічній станції, де на сьогоднішній день знаходяться сім представників людства, також були попередження, вони фактично перебували в тих місцях станції, де найбільший захист є. Але ніяких проблем на самій станції або яких загроз для здоров'я астронавтів, космонавтів також не було зафіксовано. І також є ще три китайських тайконавта на китайській космічній станції, також не було повідомлено про те, що щось там було порушено.
Ну, китайці то китайці, може воно, якщо би було порушено, вони б все одно нічого б не сказали. <laughs> Є, є в мене, в мене є така підозра, чесно кажучи. А я, ви згадували вже Starlink, і от у зв'язку із цим я обіцяла наших слухачів детальніше вас про це, нашим слухачам розпитати, тому що от дивіться, півгодини, година перебоїв із зв'язком, це нам, ну, не знаю, тиловим щурикам, вибачте, посидіти десь, потеревенити з людьми безпосередньо поруч із нами, це нормально. А хлопцям на фронті це, ну, збій у зв'язку, це дуже недобре.
Так, я згодний, але у них теж є свої особливості, оскільки там, наприклад, що стосується джі пі ес, то ми знаємо, що наш ворог постійно вмикає глушіння або спотворення сигналів, тому щодо джі пі ес вже нема дивини, що якщо він або пропадає, або спотворює координати. Що стосується безпосередньо Starlink, так, була інформація про те, що в деяких час-, в деяких ділянках на зони зіт-, бойової зони зіткнення пропадав зв'язок, але знову ж не дуже довго, і у таких випадках, звичайно, користуються альтернативами.
Ну, тобто до цього можна от люфт оцей від спалаху до прибуття на землю цих часточок до хвилі, можна підготуватися, ну, є, є час в дві-три доби, аби ті ж самі військові усвідомили, ага, ну, треба, треба мати,
Так, так, більше три години є вже офіційне попередження від всіх служб, які Земля, щодо тих чи інших можливостей впливу на а, ті ж супутники, на ті ж системи навігаційні або а, комунікації, і а, на енергетичні мережі, до речі, теж рекомендують при таких а, надзвичайних а, бурях геомагнітних а, знижувати потужності електромереж.
ага, угу.
Що стосується антен, також рекомендують а, дуже великі антени або вимикати на цей період, або міняти їх поляризацію для того, щоб не було наведення індуктивних токів, які можуть зруйнувати обладнання. Тобто у нас є система на землі, є система в Україні, яка за цим слідкує і своєчасно попереджає. Я вже зазначав, що головний центр спеціального контролю за цим слідкує, він обладнаний необхідними прибор, приладами, і заздалегідь вони також інформують повністю про всі надзвичайні події, які можуть бути у космосі щодо космічної погоди, як урядові структури, так і населення.
Ну, тобто, е, ці хвилі, вони можуть не просто з, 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 накоїти збої в е, роботі обладнання, а вони можуть його просто знищити, якщо будуть достатньо потужні.
Так, якщо, якщо буде дуже потужно, наприклад, майже півтора століття тому була так дуже надзвичайна геомагнітна буря, тоді тільки з'явилася електрика у людства, тільки з'явився телеграф, і тоді наслідки були дуже руйнівні, оскільки практично всі енергетичні мережі і телеграфні служби, вони лягли на дуже довгий період після того, як відбулася та геомагнітна буря. Оцей випадок, він зараз на сьогоднішній день є еталонним, і щоб такого не трапилося, то, звичайно, всі намагаються бути підготовленими і своєчасно реагувати.
Ну, це, це ота подія, я начиталася Space, якраз так звана подія Керінгтона тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. От, ну і хоч хотіла вас <laughs> запитати, наскільки нам загрожує такий сценарій, особливо, якщо, ну, от є ж від вас, відповідно, від інших фахівців попередження, кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого, пік сонячної активності цього циклу, тобто зараз, ну, знов-таки, це квіточки, далі ягідки підуть, і до зими, ну, треба якось е, усвідомити рівень небезпеки і, е, ну, не знаю, підготуватися. От до блекаутів готуєшся, коли купуєш, ну, не знаю, генератор чи принаймні ліхтарик на батарейках, так? А до піку сонячної активності як підготуватися людству і Україні, і, ну, не знаю, пересічному кожному українцю?
Слід зазначити, що якщо ми маємо одинадцятирічний цикл, то попередні піки були, звичайно, одинадцять років тому, ще попередні, ще одинадцять. Так ось найбільший схожий по потужності геомагнітна буря була у дві тисячі третьому році, у жовтні дві тисячі третього року, якраз під час того циклу сонячної активності. І ну, я не думаю, що хтось пам'ятає, що щось таке трапилося <laughs> незвичайне з технологічними аваріями, які могли бути тоді, у жовтні дві тисячі третього року. Ось приблизно така потужність була і зараз, і те, що зараз, ну, будуть приходити, можна порівняти саме з тими подіями, а ті події нам ніяку Нічого не зафіксували, скажімо так, надзвичайно, щоб про це можна було пам'ятати.
Ну і, пане Андрію, наостанок в такому разі запитаю, а чи можна якось, ну я не знаю, хоча б години за три, нехай не за три доби, спрогнозувати, буде Аврора Бореаліс у нас чи не буде? Тому що я, от якраз я, ця людина з мемів, яка, ну, знаєте, от всі постять фоточки з цією красою шаленою просто. І я така тихенько сплю під ковдрою із е, котиком. І це кожного разу, коли її бачили, отак відбувається. Ну, попередьте нас, е, таких сплюх, хтось, як дізнатися, буде чи не буде, просинатися, не просинатися.
Попереджують, ще раз кажу, попереджують. За три доби, за дві-три доби саме геомагнітний бур говорять про те, чи ви був такий спалах на сонці, чи він направлений в сторону Землі, цей, саме цей спалах, оскільки він може бути направлений в інші на напрямки космічного простору. І якщо він направлений в сторону Землі, то попередньо можуть оцінити, але не точно оцінити, чи це буде дуже потужно, чи це буде помірково. В принципі, потім, як я кажу, коли вже буде знати, що є такий спалах і він направлений в сторону Землі, то можна періодично виходити на сайт нашого головного центру спеціального контролю і дивитися їхні прогнози щодо космічної погоди.
Ну, тобто сказати, виникне полярне сяйво, не виникне полярне сяйво, це можна тільки, ну, я не знаю, емпірично побачити, знаючи, що був спалах.
Так, так, звичайно. <laughs> Раніше люди ради цього їхали на північ, ближче до північного полюсу, щоб дивитися на сяйва, і не думали про те, що будуть якісь <laughs> проблеми у них.
От біда. Про спалахи на сонці, геомагнітні бурі та північне сяйво в наших широтах ми поговорили з експертом із питань космічної діяльності, екс-радником голови Державної космічної агенції України Андрієм Колесником. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.